Азовське море сьогодні небезпека для життя. Екологиня Юлія МархЕль каже, що війна перетворює його на токсичну пастку. Після знищення Каховської ГЕС море втратило приплив прісної води. Солоність зросла майже як у Чорному морі, екосистема зруйнувалась, рибу витіснили медузи. Але найстрашніше – це отруєння. У воді й на дні мільйони тонн важких металів, нафтопродуктів, залишків ракет і снарядів, шлаків з «Азовсталі». Риба накопичує ртуть, свинець, кадмій і стає смертельно небезпечною для споживання. Це прямий шлях до онкології. Купатися теж ризиковано, у море потрапляють неочищені стоки, можливо, спалахи холери й дизентерії. Токсини проникають навіть через шкіру. Екологиня попереджає, що Азовське море може відновлюватися сотні років, і для нашого покоління воно вже є небезпечним.